Доброго ранку, малята! Сьогодні я не сама. До мене завітав ось такий дракоша з країни іграшок. Але подивіться, який в нього сумний вираз обличчя. А знаєте чому? Йому задали дуже багато завдань з логіко-математичного розвитку. І він прийшов до мене просити допомогу, але ж без вас я також не справлюсь. То давайте йому допоможемо зробити, виконати всі-всі завдання і разом з дракошею відправимося до країни іграшок. Тож сідайте зручніше і увага на екран.
Ой, а хто це нас зустрічає на зупинці? Так, це паровозик. А як його звати? Це паровозик Томас. Він і відвезе нас в країну іграшок. Поїдемо разом з Томасом. А щоб всім вистачило місця, у паровозика є вагончики. Давайте розташуємо їх по порядку. Яка цифра на паровозику? Так, це цифра один. За паровозиком їде вагончик з цифрою два. Якого він кольору? Правильно, зеленого. Чіпляємо до паровозика. Яка буде наступна цифра після два? Правильно, три. А якого кольору цей вагончик? Так, вагончик червоного кольору. Чіпляємо його до зеленого вагончика з цифрою два. Який наступний вагончик поїде за цифрою три? Так, це вагончик жовтого кольору з цифрою чотири. І останній вагончик поїде з цифрою п'ять. А якого кольору цей вагончик? Правильно, блакитного. Тож чіпляємо й цей вагончик і вирушаємо в дорогу. Їдемо до країни іграшок. Ось ми і потрапили до країни іграшок, і кожна іграшка живе в якійсь геометричній фігурі. В якій фігурі живе лялька? Правильно, в квадраті. А хто живе в колі? Так, це ведмежа. А в якій фігурі живуть кубики? Правильно, кубики живуть в овалі. А хто живе в трикутнику? Це повітряна кулька, молодці. А у прямокутнику? А у прямокутнику живе літачок. А скажіть мені, для чого призначені іграшки? Вони потрібні для того, щоб ми з ними гралися. Ось ми зараз і пограємо з іграшками. Ці іграшки дуже-дуже люблять гратися у хованки. Тож давайте будемо відшуковувати їх разом. Давайте знайдемо, де ховається зайчик.
Зайчик сховався на ліжку. А де сховалась дзига? Дзига сховалась перед пірамідкою. А де лежить човник? Човник сховався біля комоду. А іграшковий чайник де? А він за кубиками. А де заховалася іграшкова квіточка? Ану, подивіться. Вона сховалася на підвіконні. А тепер пограємо в іншу гру. Згодні, малята? Гра ця називається «Знайди тінь». Кожен предмет, людина чи тварина мають тінь. А чия це тінь? Ведмедика, пірамідки чи півника? Правильно, це тінь півника. А ця чия? Паровоза, човника чи вертольота? Так, правильно, це тінь паровозика. А це чия тінь? Ведмедика, віслючка чи клоуна? Молодці, це тінь віслючка. А це чия тінь сховалась? Будильничок, дзига чи телефон? Молодці, телефон. Дітки, а що ми робимо з іграшками, коли вже ми погралися і йдемо на прогулянку? Правильно, ми їх збираємо. Перед вами стоять кошики і м'ячики. Скільки м'ячиків зображено на малюнку? Правильно, три. А тепер подумайте, в який із п'яти кошиків ми покладемо м'ячики? Під кошиком номер один, два, три, чотири чи п'ять. Ці три м'ячика ми покладемо у кошик під номером три. А ось ці барабанчики, скільки їх на малюнку? Правильно, п'ять. Тож в який кошик ми їх зберемо? В кошик під номером п'ять. А відерце з іграшками для піску? Правильно, в перший кошик, бо воно одне. А скільки роботів? Чотири. В який кошик ми покладемо їх? Правильно, в кошик під номером чотири. А вертольотиків скільки?
Їх два. В який кошик ми їх складемо? В кошик під номером два. Ось і закінчилась наша подорож, тож сідаємо до вагончиків, і Томас нас відвезе назад. Тож попрощаємось з ним. До побачення!
Молодці, малята! Ну що, вам сподобалось в країні іграшок? Дракоша дуже задоволений і дякує вам за все. До побачення, до нових зустрічей!